Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ дев'ятнадцятий. С В. Потужним помахом весла Геркулес направив човен до лівого берега. На щастя, швидкість течії ще не збільшилася, оскільки річка майже до самого водоспаду зберігала пологість своїх берегів. Лишень перед водоспадом дно різко обривалося, а течія відчувалася тільки за триста-чотириста футів від нього. Лівий берег вкривав густий, незайманий ліс. Крізь його суцільну листву не проникав жоден промінь світла. Дік Сенд з жахом вдивлявся в ці хащі, в яких мешкали людожери внутрішнього Конго, які тепер мандрівники змушені перетинати пішки, оскільки плисти річкою далі було неможливо. Проте, щоб оминути водоспад, тягнучи за собою пірогу, не могло бути й мови. Яка жорстока несподіванка для змучених людей, які сподівалися сьогодні-завтра прибути в португальське поселення в гирлі річки. Донині їм так щастило, невже тепер доля покине їх напризволяще? Пірога наближалася до лівого берега. З кожним помахом весла Дінго проявляв все більше дивних ознак нетерпіння і горя. Дік Сенд помітив це. Він завжди був насторожі, оскільки небезпека чатувала на кожному кроці, і запитав себе, чи не ховаються на березі серед заростей високого папірусу дикуни або ж хижі звірі. Проте невдовзі він зрозумів, що Дінго зовсім не розлючений. Погляньте, Дінго ніби плаче, вигукнув малюк Джек, обіймаючи шию пса. Однак Дінго вирвався з обіймів хлопчика, зістрибнув у воду за двадцять футів від берега, вибрався на нього і зник у високій траві. Ані місіс Уелдон, ані Дік Сенд, ані Геркулес і гадки не мали що сказати. За кілька секунд пірога м'яко увійшла носом в зелену товщу прибережних рослин. Сполохані наближенням людей в повітря з різкими криками здійнялися рибалочки і сніжно-білі чаплі. Геркулес міцно прив'язав пірогу до стовбура мангру, що низько схилився над водою, і всі мандрівники вибралися на берег. У лісі не було видно жодної стежки, однак прим'ята в багатьох місцях трава свідчила про те, що тут недавно пройшла людина або звір. Дік Сенд із зарядженою рушницею і Геркулес із сокирою в руках рушили вперед. Й десяти кроків не пройшли, як натрапили на Дінго. Пес, припавши носом до землі, приривчасто гавкаючи, біг по якомусь сліду і неголосно вив. Щось незрозуміле привабило його до берега, а тепер тягнуло вглиб лісу. Це було зрозуміло всім. «Увага!» – промовив Дік Сенд, місіс Уелдон, Джек, містер Бенедикт, не відставайте, будь ласка. Геркулесе, будь напоготові.
Цієї миті Дінго підняв голову і нетерпляче застрибав на місці, немов припрошуючи слідувати за ним. За кілька секунд місіс Уелдон та її супутники підійшли до підніжжя старої смокви в самому серці хащів. Під нею виднілася стара, похилена на бік халупа. Дінго зупинився перед нею і жалібно завив. «Агов, є хто?» – крикнув Дік Сенд. Він зайшов всередину. Місіс Уелдон і всі решта пішли за ним. На земляній підлозі було розкидано кістки, побілілі від вологого повітря. «Тут померла людина», – промовила місіс Уелдон. І Дінго знав цю людину, підхопив Дік Сенд. Напевно, це був його господар. Погляньте. Дік Сенд вказав пальцем вглиб халупи на стовбур смокви, з якого було зчищено кору. Там виднілися дві великі червоні літери, майже затерті, проте все ще помітні. Дінго сперся правою лапою на стовбур, неначе вказуючи на ці букви мандрівникам. «С та В», – вигукнув Дік Сенд. Дві літери, які Дінго впізнає серед усіх інших літер алфавіту. Ті самі літери, що вигравірувано на його нашийнику. Раптом він змовк і, нахилившись, підняв у кутку невеличку позеленілу мідну коробку. Коли він відкрив коробку, з неї випав клаптик паперу. Дік Сенд прочитав наступне. Тут, за сто двадцять миль від океанського берега, третього грудня тисяча вісімсот сімдесят першого, смертельно поранений, пограбований моїм провідником Негоро. Дінго, до мене. С. Вернон. Ця записка пояснювала все. Французький мандрівник Самюель Вернон, відправляючись досліджувати Центральну Африку, найняв провідником Негоро. Гроші, які взяв з собою мандрівник, пробудили жадібність у негідника португальця. Він вирішив заволодіти ними. Самюель Вернон, діставшись берега Конго, зупинився в цій халабуді. Тут Негоро смертельно поранив його, пограбував і покинув на призволяще. Скоївши вбивство, Негоро, без сумніву, втік у португальське володіння. Однак там його заарештували як агента работорговця Алвіша. В Сан-Паулу ді Луанда його засудили до довічного ув'язнення в одній із каторжних в'язниць на території колонії. Ми знаємо, що йому вдалося втекти звідти, пробратися до Нової Зеландії і влаштуватися там коком на Пілігрим, до горя тих, хто знаходився на цьому кораблі. Однак, що відбувалося в хатині після злочину, нелегко було здогадатися. Бідолашний Вернон перед смертю встиг написати записку, в якій вказав час, причину вбивства та ім'я душогубця. Він заховав її в коробці, де, безперечно, раніше зберігав гроші, викрадені Негоро, і з останніх сил вивів кров'ю, немов епітафію, свої ініціали на дереві.
Дінго, ймовірно, чимало часу провів перед цими двома буквами. Він навчився розпізнавати їх серед усіх інших літер алфавіту. Однак не забув. Потім Дінго вийшов на берег океану, де його підібрав капітан Вальдека, і нарешті потрапив на Пілігрим, де він знову зустрівся з Негоро. Останки мандрівника тим часом затлівали в нетрях Центральної Африки, і всі вже забули про загиблого, окрім його вірного собаки. Так, без сумніву, все саме так і відбувалося. Дік Сенд і Геркулес вже зібралися ховати рештки бідолахи Самюеля Вернона, аж раптом Дінго з несамовитим гавкотом вибіг з хатини. Цієї ж миті з надвору долинув жахливий крик. Вочевидь, Дінго напав на когось. Геркулес кинувся за ним. Коли Дік Сенд, місіс Уелдон, Джек і Бенедикт вибігли за ним, вони побачили, що пес накинувся на якусь людину, яка тепер качалася по землі, намагаючись звільнитись від собаки, що вчепилася їй в горло. То був Негоро. Наближаючись до гирла Конго, де він збирався сісти на пароплав до Америки, португалець полишив свій ескорт і сам один пішов до місця, де він підступно вбив довірявшого йому Вернона. Він мав особисту причину повернутися сюди, і всі зрозуміли яку, коли побачили в свіжій ямі біля підніжжя смокви декілька жмень французьких золотих монет. Вочевидь, після вбивства Самюеля Вернона, але перш ніж потрапити до рук португальців, Негоро закопав у землю вкрадені гроші, аби коли-небудь повернутися за ними. Якраз тієї миті, коли він зібрався скористатися плодами свого злочину, Дінго вистежив його і вчепився йому в горло. Захопленому зненацька покидьку все ж таки вдалося витягнути з-за паска ніж і силою всадити його в груди собаки. Аж коли Геркулес підбіг до нього з вигуком «Ах ти паскуда, за душу!» Проте втручання Геркулеса не знадобилося. Португалець більше не рухався. Можна сказати, що доля спіткала злочинця в тому місці, де він скоїв свій злочин. Однак поранення вірного пса також виявилося смертельним. Собака поповзом добрався до того місця в хатині, де було вбито Самюеля Вернона, і там помер. Геркулес закопав останки мандрівника глибоко в землю, а оплакуваного усіма Дінго поклали поруч. Негоро не було більше серед живих, однак туземці, що супроводжували його з Казонда, знаходились десь неподалік. Помітивши, що португалець довго не повертається, вони зрозуміло відправляться шукати його на березі річки, що становило серйозну загрозу для мандрівників. Дік Сенд і місіс Уелдон порадилися, що робити далі. Діяти слід було негайно, не втрачаючи ані секунди. Було вже цілком зрозуміло, що велика річка, по якій вони пливли, це точно Конго, яку туземці називають Кванго або Ікута Я Коного, дехто називає її також Заїр, інші – Луалабі. Власне, це була та сама найбільша водна артерія Центральної Африки, яку відважний Стенлі Прозвав Лівінгстон, але географам, можливо, слід було б замінити цю назву на ім'я самого Стенлі. Однак, якщо це Конго, то в записці Самюеля Вернона вказано, що гирло річки знаходиться на відстані сто двадцяти миль від цього місця, але на лихо тут річка була непрохідною. Жоден човен не перетнув би могутній водоспад, ймовірно, це були водоспади Нтама. Слід йти пішки берегом милю або дві і, оминувши водоспад, будувати пліт і знову пуститися вниз за течією. Залишається вирішити, мовив Дік Сенд, яким берегом ми підемо – лівим, де ми зараз знаходимося, або правим. І цей, і інший небезпечні. Місіс Уелдон, слід остерігатися туземців. Однак мені здається, що на цьому березі ризик більший, оскільки тут слід остерігатися зустрічі з ескортом Негоро. Переправляємося на інший берег, відповіла місіс Уелдон. Однак чи зможемо там пройти далі, міркував вголос Дік Сенд. Дорога до гирла Конго, ймовірніше, пролягає по лівому березі. Недарма ж Негоро просувався саме ним. Однак неважливо. Вагатися немає часу. Проте перш ніж ми переправимося на правий берег всі разом, я сам один перевірю, чи можна спуститися річкою нижче водоспаду. Це дійсно було розважливіше, і Дік Сенд одразу ж почав втілювати свій план. За шириною річка, в місці, де знаходилася хатина француза-дослідника, не перевищувала чотирьохсот футів, і молодому моряку, вправному до керування веслом, неважко було її перетнути. Місіс Уелдон, Джек і кузен Бенедикт, допоки Дік не повернеться, мусили залишатися на лівому березі під охороною Геркулеса. Залишивши усі вказівки, Дік вмостився в каное і вже збирався відштовхнутися від берега, як місіс Уелдон промовила. «Ти не боїшся, Діку, що течія затягне тебе у вир?» «Ні, місіс Уелдон, я омину її на відстані в чотириста футів. А на тому березі я не висаджуватимуся, якщо відчую найменшу небезпеку. Візьми з собою рушницю. Добре, будь ласка, не хвилюйтеся за мене. Можливо, нам все ж таки краще залишатися вкупі, Діку», додала місіс Уелдон, неначе мучилася від передчуття лихого. «Ні, місіс Уелдон, я мушу поїхати сам», відповів Дік Сенд. «Це необхідно для загальної безпеки. Я повернуся менше, ніж за годину. Пильнуй Геркулеса». З цими словами Дік відчалив, направивши човен до іншого берега. Місіс Уелдон і Геркулес, зачаївшись серед заростей папірусу, не зводили з нього очей. Дік Сенд швидко досяг середини річки. Течія тут була не занадто сильна, проте відчутна. Однак вже за чотириста футів від цього місця вода з диким ревінням спадала зі скелі, і водяні бризки, підхоплені західним вітром, долітали до каное, в якій сидів Дік Сенд. Юнак здригнувся від думки, що якби вони були менш уважні минулої ночі, каное неминуче потрапило б у водоспад, який викинув би на прибережні камені лише п'ять понівечених трупів. Проте зараз такої небезпеки не було. Каное перетинало річку майже по прямій. Для цього достатньо було вправно керувати кормовим веслом. За чверть години Дік дістався правого берега річки і вже готувався на нього зістрибнути. Однак цієї миті раптом здійнявся галас.
Із десяток дикунів кинулися до зеленої купи, яка прикривала каное. Це були дикуни-людожери з селища на палях. Впродовж тижня вони йшли слідом за мандрівниками правим берегом річки. Коли човен пропливав під палями і з нього зірвало трав'яний оберіг, вони побачили, що на уявному плавучому острівці ховаються люди, і припустили за ними. Вони були впевнені, що здобич не зникне, оскільки водоспад перекривав річку, і втікачам рано чи пізно довелося б висадитися на берег. Дік Сенд зрозумів, що для нього немає порятунку. Він запитував себе, чи може він, пожертвувавши своїм життям, врятувати життя своїх побратимів. Не втрачаючи холоднокровність, юнак стояв в каное і, навівши на дикунів рушницю, не давав їм підійти. Тим часом дикуни вже встигли здерти з піроги захисний настил, розраховуючи знайти там ще декілька жертв. Побачивши, що в їх руки потрапила лише одна людина, вони люто завили. П'ятнадцятирічний хлопчик на десятьох. Раптом один із туземців підвівся, простягнув руку в сторону лівого берега і вказав на місіс Уелдон та її супутників, які все бачили, і, не знаючи, що робити, вийшли з-під прикриття заростей папірусу. Втративши всіляку надію, Дік молив Господа підказати йому, як врятувати його друзів. Дикуни кинулися на корму човна і відштовхнули її від берега. Вони мали намір перепливти річку. Рушниця в руках Діка все ще утримувала їх від нападу. Вочевидь, вони знали, чим загрожує вогнепальна зброя. Один з-поміж них, узявшися за кормове весло, вміло направив каное впоперек течії. Незабаром вона вже була за сто футів від лівого берегу. «Тікайте!» – загукав Дік Сенд місіс Уелдон. «Рятуйтеся!» Ні місіс Уелдон, ні Геркулес не поворухнулися, немов заклякли. Тікати? Навіщо? Менше ніж за годину їх все одно наздоженуть, і вони втраплять до рук людожерів. Дік Сенд зрозумів це. Цієї хвилини в нього майнула думка, про яку він так просив неба. Він знайшов спосіб врятувати тих, кого любив, врятувати ціною власного життя, і він, не вагаючись, зробив це. «Господи, захисти їх», – прошепотів він. Тієї ж миті він направив рушницю на того дикуна, який керував каное, і вистрілив. Кормове весло, розтрощене кулею, тріснуло навпіл. У людожерів вирвався крик жаху. Каное, вже без керма, повернуло за течією у напрямку водоспаду. Воно мчало все швидше і за мить лише сто футів відділяло його від гуркотливої, бурхливої безодні. Місіс Уелдон і Геркулес все зрозуміли. Дік Сенд, намагаючись врятувати своїх супутників, вирішив згодувати човна водоспаду. Дикуни загинуть, проте і він загине разом з ними. Малюк Джек, його мати, стоячи на колінах, жестами просили пробачення у Діка Сенда. Геркулес у відчаї простягав до нього руки.
Цієї хвилини дикуни, вирішивши дістатися лівого берега вплин, кинулися за борт, і каное від поштовху перекинулося. Дік Сенд навіть перед обличчям смерті ні на йоту не втратив холоднокровності. Останньою його думкою було, що завдяки тому, що човен перекинувся, він може виявитися для нього засобом порятунку. І дійсно, тієї миті, коли Діка Сенда закрутить у вирі, йому загрожуватиме дві небезпеки – захлинутися у воді або задихнутися у вихорі водяного пилу. Перекинутий корпус човна стане ніби ящиком, під яким йому, можливо, вдасться отримувати голову над водою і в той же час сховатися від повітряного вихору, в якому він, безсумнівно, задихнувся б при швидкому падінні. За такого захисту він, напевно, врятувався б, навіть спускаючись водоспадом Ніагара. Все це блискавкою промайнуло в голові Діка Сенда. Останнім інстинктивним рухом він вчепився за лаву, яка з'єднувала обидва борти човна. І, тримаючи голову над поверхнею води під перекинутим човном, він відчув, як стрімкий потік з непереборною силою затягує його, і він майже вертикально падає вниз. Каное круто увійшло в яму від падаючої води біля підніжжя водоспаду, закрутилося на глибині, а потім знову спливло на поверхню річки. Дік Сенд, чудовий плавець, зрозумів, що порятунок залежить тепер виключно від сили його рук. За чверть години боротьби з течією він вибрався на лівий берег і побачив там місіс Уелдон, Джека і кузена Бенедикта, яких поспіхом привів туди Геркулес. Вир поглинув дикунів. Без захисту у вигляді перекинутого каное вони задихнулися ще перш ніж досягли дна прірви, а їх трупи розбилися об гострі скелі, серед яких пінилася вода нижче за течією.